Всім привіт! Зараз в Ланжероні, але хочу почати ось біля будинку сонця. Дома Соліос, хоча, можливо, не дуже видно. І піду вздовж моря. Так що пішли, пройдемось, прогуляємось. Можливо, хтось скучив. Тут реставрують дельфіна, щоб він був у сезон во всій своїй красі. Тут такий дитячий майданчик, така рибка і дельфінчик. Піду ось так вздовж. Хоча інколи сонце може світити мені в обличчя, але якщо піду оттуда, я буду знімати оттуда, то на це в мене може не вистачити часу, тому йду так. Вже як мені комфортніше. Піду ближче до води, щоб було видно і море, і трошечки Немо. Бо все ж таки хочеться більше біля води пройтись. Ось так пройду. Тут я влітку зрозуміла, що мені тут подобається плавати. Ось тут я купалась. Отут глибина і чище вода, і не так багато людей. Так що тут таке місце затишне, можна перевдягтись і піти поплавати. Ось саме тут. Ось так. І, до речі, тільки що спостерігала, ні-ні-ні, так і є. Люди купаються в басейні, можливо, з підігрівом. Не знаю, чи вам видно. Я трошечки збільшила, але не набагато. Тут є просто теплий критий в них басейн, то є можливість поплавати, якщо ви відпочиваєте саме у Немо. Зараз немає хвиль, тому можна ще так спуститися. Ставити камеру не буду, бо вже декілька разів вона в мене падала. Вітер, коли вітер, вона не витримує. Якщо я брала такий штативчик невеличкий, щоб більш міцний. Дуже красиві хвилі, такий. Вау! Яка краса, так? Сонечко Відбувається стульчик. І погода така незрозуміла. Я то зняла светрик зняла, то вдягла. Щось непонятно, вроді би і спекотно. І тут же вже вітер подув, сонечко сховалось і не дуже приємно. Тому так. Зараз так піду, піду. І там, де я на море граю, я бачила, що там прикрашено. Так що зараз підійду. Рибалок не бачу зовсім. Мабуть, вже сезон закрит. Можливо, хтось з вас рибалка, то напишіть. Бо я так розумію, що морська рибалка закінчилась, але можна їхати на Дністер і там рибачити. Класно. Людей не дуже багато, можна гуляти. Краса. Музика все рівно гарлає, нікуди не сховатися від неї. Будній день, це сьогодні середа. Я гуляю. Хтось там пташок кормить. Яка краса. Сподіваюсь, вам чути пташок. Ворону більше чути. Так, спущусь ось тут. Тут також можна спуститися і вже швидше біля води. Тут ще пташок. Щось кормить їх. Качелька. Навіть хтось купається. Прикрасили такими кристалами. Вони переливаються на сонці, але сонечко зараз сховалось. Ось такі кристали.
Подобається, класно. Іду до моря, туди, на пляж. Пройдусь тут там. Ага, тут люди є, і вони прибирають з пакетами, наводять порядок після шторму. Які молодці, але їх тут небагато. Такі прямо кучі. Які молодці. Якась акція або просто зібралися і прям пакети. Можливо, вони десь оголосили про це, що будуть тут прибирання. І прибирають. Знову пташок кормлять. Ага, тут зйомка, хтось підкармлює, хтось підкармлює, а хтось фотографує. Краса. Плавця бачила поки тільки одного. Так люди прогулюються, або фотосесія, або ось декілька людей прибирало. Так в основному просто прогулюються. Бо біля моря прогуляєшся і вже таке відчуття спокою, більш так розслаблений. Так що це корисно приходити до води, якщо ви в депресії, у вас є хоча б річка, є можливість пройтись, прогулятися. Бажано, щоб було там поменше людей, то воно розслаблює. Це корисне заняття. Да, сонце було і зараз вже заховалося.
Ну, зараз перевірю, як освітлення. Ні, дуже темно. А закінчу знімати, і сонечко з'явиться. Це ж такий закон. <laughs> Коли ти хочеш, умови завжди непридатні. Ну, тому в будь-якому випадку краще робити, чим нічого не робити, так? Так, ось тут ресторан «Авокадо». І також ось там котейка сидить. Зараз іду ще тут пройдусь. Да. Ой, перелізла. Тут також сміття після шторму багато. Ну, шторм в будь-якому випадку. Море себе очищає, тільки потрібно вчасно прибирати сміття. Прям видно, куди вода доходила, бачите? Прям така полоса. То кафешка працює. Столи стоять, стулья то ще працюють. Тут декілька каміння таке величезне, також хтось розбувся і роблять фотосесію. Ось така краса. Ось так я пройшлась і піду сюди. Вже так, щоб прогулялись, ви відчули, де я знаходжусь. Ось квіти ще тримаються ще. Ось так виглядає. Тут також є туалет. І ось так я повертаю. І там інший продовження пляжу, але це буде все ще пляж Ланжерон. До жовтого камню ще Ланжерон, а від жовтого Відрада, Отрада називалася. Українською Відрада. Хоча всі пишуть Отрада. Ну так звикли.
І сонечко з'явилося, і зразу спекотно. Спущусь все ж таки до води ще тут. Така довга-довга полоса пляжу. І тут, коли не дуже сезон, не самий пік сезону, тут людей значно менше. То можна так вільніше себе почувати. Бо коли один на одному, то я так не дуже люблю. І ось так спускаюся. І ось тут часто люди просто сидять. Ну і плюс що ось така робота. Багато разів її показувала. Дом скла. Ось так виглядає. Тут влітку бар працював. Також було все прикрашено. Зараз закритий. Ну і море. Також багато закладів на прибережній полосі. Ось так ми сьогодні з вами прогулялися. Ну, от, судя по фонтанці, то вода спала. Бо навіть видно зараз дуже хорошо, де стоїть така, як це називається, ну там, як стіна в морі. Видно прям дуже хорошо. І пляж таки більше. Видно, де вода доходила. Пройтись, може, до жовтого камню, щоб був повністю пляж Ланжерон. Мабуть, пройдусь. Ще трохи тут недалечко, пару хвилин, і ми вже будемо там. А далі я вже йти не буду. Зараз дійду до жовтого камню і все. Кожного разу, коли виходиш, я собі планую, якби, куди я хочу попасти, і вже відштовхуючись від того, куди я хочу попасти, я собі, ну, збільшую дорогу. В общем, якимось чином себе стимулюю, щоб пройти більше.
А до речі, от в мене годинник. Ось я вам хотіла показати. Ось такий в мене годинник. І що ви думаєте, коли я, можливо, рік ношу цей ремінець і годинник, або два. І останній місяць я думаю, що в мене за алергія. І в мене дійсно алергія на ремінець. Він змінив трошечки колір і трошечки потріскався. І прямо зразу на руці в мене алергія з'явилася. То я зараз його замотала скотчем, алергія проходить. Ну, я замовила собі на Темі, оця китайська чи гонконгська фірма, замовила в них декілька ремінців таких з шнура. В общем, чекаю. Сподіваюсь, швидко вони прийдуть. Бо я, ну, хочеться бачити, скільки ти пройшов. Якось я так і звикла. Воно мені показує, і коли я трошечки перехвилювалася, воно зразу мерехтить червоним. Отак прям в секунду. Раз, і бачу, що мерехтить червоним, то я можу ще сама не здогадуватися, що я нервую. А воно мені вже показує, що потрібно заспокоїтися. Такий як сигнал. Привертаю увагу, бо він червоним горить. Так що так. Я не знаю, який був звук, бо то молнія там тарахтить, то якось не так повішу мікрофон. Вчора в секонд-хенд ходила, я його збиралась, збиралась взяти і забула по ітогу. В общем, якось. Ну, і про те, що ви думаєте, якщо я знімаю, і навіть посміхаюсь, ви думаєте, що я в ресурсі? Ну, це ж не так, не відповідає це дійсності, бо я звичайна людина, я так же само хвилююсь, так же само прямо в секунду можу розстроїтись. От навіть мене оця ситуація, що дівчина, наша співачка, яка приймала участь в X-Factor, в неї, не пам'ятаю її ім'я, в неї дитина їхала на Різдво мікроавтобусом з-за кордону. Дитина скрипалька жила за кордоном. Не доїжджаючи 100 кілометрів, донька єдина розбилася. Я не знаю, мене прям це вивело з рівноваги миттєво. Миттєво. Зараз Анастасії 16 років. Школу закінчую, куди вона буде їхати? Я вже, ну, якби, ну, я розумію, що потрібно дитину відпустити. Я, в принципі, її відпускаю. Вона вже самостійна, скрізь самостійно їздить, але вона мені дзвонить.
Але вже готуюсь, що все буде ще більш відповідальніше. Бо коли вони маленькі, здається, що нам важко. Але на самому ділі важко стає, коли вони уходять в доросле життя. Так що досвід у кожного свій. Да, сонечко вийшло. Ну, можливо, піду в інший бік, <laughs> щоб сонечко було. Ось так. Все, дійшла до жовтого камню. Хочу вам його показати. І все. Так що покажу вам море. Пташок багато. Тут також фотосесія відбувається, дівчина фотографується. І ось якщо вийти туди, там вже буде інший пляж. Ой, треба обов'язково кудись залізти. Ось так. Отак виглядає жовтий камінь. І отсюда вже починається отрада. Туди я сьогодні не збиралась. Пока. На цьому все. І ще зустрінемось. Сподіваюсь, вам сподобалось і ви приємно прогулялися. 20 число. Шукаю. Ось така коробочка маленька. Pink Grapefruit. Це для душа. Ось така невеличка туристична. І показую ось такі носочки. Це майже перші, які я вирішила до війни. Ось. Ось так вони виглядають. Більш така пряжа товстіша. Мені подобається. Ось так. Краса.
20 число.
Так, що ж там у нас? Яєчко знову. Пінгвін, так?
Угу.
Ой, як я їх люблю. Я їх бачила. Краса. Що не так?
Во.
Ой, який красунчик. Давай на ялиночку.